Сьогодні, мабуть, вже всі або майже всі бачили ось цю фоточку. Ось намагаюсь показати. На ній глава СБУ Малюк тримає за шкірки викритого свого одного з високопоставлених співробітників, керівника антитерористичного центру СБУ, полковника Дмитра Козюру, який виявився російським шпигуном. Затримував зрадника сьогодні зранку особисто глава СБУ Василь Малюк, пишуть ЗМІ. Як виявилося, на ворога працював керівник штабу антитерористичного центру СБУ України. В СБУ не називають прізвище зрадника, але за даними джерел «Української правди», в СБУ це полковник Дмитро Козюра. Глава СБУ Малюк повідомив, що Служба безпеки задокументувала 14 епізодів протиправної діяльності Щура. Ну, Щур – це той, хто працює тайно проти нашої держави. Ось цей виходить високопоставлений офіцер СБУ. Голова СБУ особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка займалася розробкою зрадника, та очолював операцію з його затримання. Про всі етапи спецоперації Василь Малюк напряму доповідав Верховному головнокомандувачу президентові України Володимиру Зеленському. Далі. Отже, пряма мова Малюка. Це була надскладна розробка і подальша багатоходова операція, під час якої ми використали всі можливі гласні та негласні форми та методи нашої діяльності, а також всю можливу палітру оперативно-технічних заходів. За рахунок шифрованих програмних закладок ми проникли у гаджети зрадника, мобільні термінали, комп'ютери. Ми фактично з ним жили, проводили аудіо і відеоконтроль. У процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу зрадником відповідної інформації ворогу. Так, далі. Більше деталей. Повідомляється, що також через зрадника СБУ тривалий час передавали ворогу дезінформацію. Спочатку в рамках контррозвідувальних заходів, а згодом у межах кримінального провадження. Самоочищення СБУ продовжується, якби ворог не намагався проникати до наших лав, він думає, що володіє всіма можливими формами і методами конспірації, але йому не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо, сказав Малюк.
Ну що ж, можна лише похвалити і Малюка, і його команду за виявлення і арешт ворожого шпигуна, високопоставленого в своїх рядах. Але у мене одне запитання. А чи, шановний пан Малюк, не пробував трохи вище копнути? Вище за свою спецслужбу? Тому що таке враження, що не лише його, Малюка, але й президента нашого Зеленського ворожі шпигуни останнім часом обсіли.